Полтавському районному будинку культури відзначили День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та 30-річчя створення районної організації Ради ветеранів. Цьогоріч керівництво району підійшло з особливою турботою до святкування. Ветеранам праці вручили подарунки, підготували концерт. Згадали ветеранів Другої світової.
У нас є програма підтримки ветеранів, і саме більше коштів матеріальної допомоги даємо. Крім того, в кожній сільській раді також є свої програми підтримки. Я проаналізував, ну, у нас більше мільйона коштів ми от виділяємо спільно з сільськими радами.
Голова Полтавської райдержадміністрації Ігор Карімов говорить, ветеранам сьогодні найбільше не вистачає уваги. Постійно в районі їх навідують соціальні працівники та допомагають у побуті та іншому. Згадує керівник району і про дитинство, коли святкували травневу перемогу.
Я пам'ятаю, як ми з батьками ходили до пам'ятнику перемоги, і я маленьким хлопцем розглядав оті нагороди, які були у наших ветеранів. Дуже було це цікаво. І вони, безумовно, асоціювались і з тими подвигами, які були зроблені цими людьми. Оце, безумовно, те, що залишилось з дитинства. І, безумовно, сьогодні, коли ми прийшли вшановувати тих людей, які ще з нами, на жаль, їх з кожним роком все менше і менше. Я згадую саме про свого діда, який також воював, був інвалідом війни.
На святі презентували фотовиставку полтавського журналіста, фотохудожника Аркадія Славуцького. На ній світлини, що розповідають про ветеранів праці та війни.
Ця виставка «Погляд крізь роки» для мене найдорожча. Тому що я коли робив фотографії, їх тут більше 100 фотографій, я вертався у свої молоді роки. І було дуже приємно бачити цих людей, з якими в мене прийшла молодість.
Дмитро Пуденко понад 10 років очолює Раду ветеранів Ковалівської сільської ради. В цій організації нині перебуває більше 500 людей.
Ми із того покоління, які працювали, і кожен раз хочеться щось приємне, щось добре для людей придумати, зробити, організувати. Значить, ну зараз вже, звісно, наші дії обмежилися, бо вже вік, та й головне здоров'ячко починає. Значить, ну а поки ще ми з ним в строю, ми і спілкуємося, і дружимо, і організовуємо, і щось домагаємося.
Серед почесних ветеранів праці Полтавського району медики, вчителі, освітяни, люди робітничих професій та інші. Їх вітали творчі колективи, співаки та діти.
За плечима Надії Альошиної майже 40 років робочого стажу. Працювала жінка вчителем, директором та головою сільської ради. Головне, каже жінка, любити свою професію.
Учительская профессия, мне кажется, самая-самая прекрасная. Я в ней жила, может быть, я и до сих пор я чувствую, что я, ну, живу. Мне кажется, счастливый тот человек, который выбрал правильно вовремя профессию, это одно. А второе, то, что он посвятил себя и нашел себя. Нашел себе призвание, друзей. Ну, мне везло в жизни. И на учеников. У меня до сих пор мои выпускники, я была и классным руководителем, до сих пор мы встречаемся с ними.
Після концерту запрошених гостей пригощали смачною козацькою кашею. Вони спілкувалися, розповідали про своє життя та ділилися враженнями від святкування.
Дуже приємно, що запросили ветеранів різних галузей. Ми дуже раді і дуже вдячні організаторам свята за те, що організували для нас таку радість.
А скажіть, будь ласка, каша сподобалась, смачна?
Дуже смачно, дуже.
А концерт?
Ой, отличний, неперевершений. І концерт, і каша. Для душі бальзам великий.